Вітаю, друзі! Хочу познайомити вас з тими людьми, хто взагалі керує факультетом. Я то зрозуміло, мене ви вже знаєте, але одна б я нічого не змогла зробити. Є таке поняття, як деканат. Це мозковий центр, це центр координації всієї роботи. Отже, декана ви знаєте мене, а хто ж за що відповідає? За навчальну роботу, практики та інформатизацію всього, що відбувається на нашому факультеті, відповідає заступник декана з навчальної роботи та практики, кандидат історичних наук Галина Миколаївна Михайленко. Вона з вами на зв'язку постійно, вона дбає про те, щоб на наших цифрових платформах у вас все було гаразд, щоб були сформовані ваші індивідуальні освітні траєкторії, щоб були зроблені плани навчальні на всі 4 роки вашого життя. Але не тільки навчанням живуть студенти. Швець Тетяна Михайлівна, кандидат педагогічних наук, доцент, це заступник декана з організаційно-виховної роботи та працевлаштування. Вона також опікується якістю освіти на факультеті. Коли ви будете писати свої випускні роботи, курсові, статті, вона буде забезпечувати їх перевірку на плагіат, на дотримання академічної доброчесності. Також вона опікується соціальними програмами, щоб студенти отримували соціальні стипендії, щоб вони були влаштовані в гуртожитку, щоб їхнє життя було різнобарвним. Але є людина, від якої залежить взагалі вся побудова освітнього процесу. Це диспетчер факультету, людина, яка робить розклад і яка постійно тримає руку на пульсі, щоб ні одна пара у вас не пропала. Це диспетчер факультету Марквас Катерина Федорівна. І ви постійно просите, дайте довідки, ви коли вступите, будете багато довідок, хлопцям треба для ТЦК, всім іншим для школи, комусь для роботи, комусь в соціальну службу. Це все робить секретар нашого факультету Кузьмінкова Вікторія Дмитрівна. Всі довідки тільки через неї і тільки через старостат. От такий наш деканат. П'ять прекрасних жінок, які тримають нашу потужну силу, бо наші найкращі. Приходьте до нас.